Максе,
Андрію, що ти вже придумав? Кажи.
придумав, що хочу подарувати дівчині на 14 лютого подарунок, але не знаю, що подарувати. Може, ти щось мені порадиш?
Ну слухай, ну ти ж маєш слухати своє серце. Добре, дивись, я не буду тобі розказувати, що тобі дарувати, але я тобі можу чітко сказати, які 10 речей взагалі не можна дарувати. Перше, мені здається, що це вже всі знають. Годинник. Ні в якому випадку не купляй для своєї дівчини годинник. Взагалі, для будь-якої людини нема значення, який день, чи подарунок, чи що. Коротше, не купляй годинників. Всі мені запитують, чого годинник не можна? Я там купив своїй дружині, і ми там 40 років вже живемо. Ви повинні зрозуміти, що це означає лише одне, що у вас дуже сильне енергетичне поле. І що, слава Богу, що воно не спрацювало на вас. Тому що в більшості людей, у яких менш таке сильне поле, то воно несе більш негативний аспект. Годинник має сенс зупинятися, і він, в принципі, зупиняється. Тому і стосунки ваші також будуть зупинятися. Єдиний випадок, коли ти можеш подарувати годинник, це якщо людина тобі заплатить за нього. Тобто, по факту, ти наче відкупишся. Я розумію, що дуже багато людей там дарують карт'є, там, ну куди ж його дівати, не викидати ж, ну, зрозуміло. Перепродавати така ж, знаєш, історія, людину, щоб не образити. Але якщо ти людині просто скажеш, я вірю в те, що оцей годинник може там наші з тобою стосунки зупинити. Тому я хочу там гривню, 2 гривні, просто відкупись. І таким чином цей годинник тобі нормально відіграється. Далі, ні в якому випадку не даруй ножі, виделки, ножиці. Чому? Тому що вони несуть енергетику руйнування самої енергії. Тобто, даруючи своїй близькій людині ножі, чи якісь виделки, чи якісь ножиці, ну, треба щось там людині. Ні в якому випадку цього не роби, тому що саме це несе дуже сильну руйнівну енергію, і вона може прорізати абсолютно всі ваші стосунки. Тобто ножі самі по собі несуть дуже негативну енергетику. Якщо ти їх подаруєш, то вони можуть ваші стосунки перетворити в пекло. Тому не роби цього.
Ну, а сумку хоча б, або гаманець можна подарувати?
Сумку з гаманцем можна дарувати, але ні в якому випадку не даруй їх пустими. Якщо ти подаруєш дівчині пусту сумку чи пустий гаманець, то таким чином ти подаруєш їй негативну енергетику саме пустоти. І фінансова енергія у людини також впаде, і в тебе впаде фінансова енергія. Тому, коли ти даруєш якусь дорогу красиву сумку чи красивий гаманець, обов'язково поклади туди щось. Наприклад, гроші, наприклад, можеш цукерки подарувати, там, якось покласти туди, чи забити повністю все мандаринами. Насправді, цей фрукт, він має дуже сильну позитивну енергетику, щастя, радості. І, в принципі, у нас він що викликає? Новорічні якісь емоції. Тому обов'язково потрібно дарувати сумку або гаманець повними.
А скажи, будь ласка, а які квіти краще подарувати?
Аби не зрізані.
Чого?
Я тобі розкажу, зараз всі мене захейтять і скажуть, та що ж ми купляли стільки часу квіти, і оце, знаєш, оці всі великі бур'яни з квітами обрізаними. Слухай, коли ти даруєш квіти, ти несеш в хату негативну енергетику, а точніше енергетику увядаючої смерті. Квіти можна нести на могилу зрізані. Квіти, і то не всі носять квіти зрізані на могилу, садять взагалі квіти на могилі. І таким чином ще енергетично піднімають. А якщо ти подаруєш своїй дівчині зрізані квіти, як би це не було красиво, вони мають енергію помираючу. Тобто ця енергетика, яка помирає, вона буде в квартирі твоєї дівчини. І дівчина, сама того не розуміючи, може захворіти, може відчути себе погано. Тому, якщо ти хочеш подарувати квіти, будь ласка, ну купити красиву хризантему. Ну купити, я не знаю, щось, якийсь красивий вазончик, щоб воно було живе. Далі вже, як вона буде за ним там спостерігати, це вже її проблеми. Але ти таким чином не подаруєш енергетику смерті. Далі, ні в якому випадку не купляй, що? Рушники. Зараз мені скажуть, як це в смислі? Стільки рушничків там продаються з сердечками, там з тим, з тим, з тим. Рушник несе енергетику смерті. Знаєш чому?
Чому?
Тому що коли людина в свій час, не в наше, слава Богу, час, а в час, коли жила моя бабуся, вивішували рушники, коли людина помирала. Тому рушнички, які б вони красиві не були, ні в якому випадку не купляй, не даруй, не роби цього. І тут я хочу проговорити білизну, яку ми кладемо на ліжко. Тому ні в якому випадку цього не роби. Чому? Я тобі поясню. Сама ситуація з білизною – це дуже персональна історія. Людина має собі сама купляти рушники, білизну, білизну спідню. Це все має зробити сама людина. Тому що, я тобі поясню, не завжди люди, які тобі щось дарують. Наприклад, ти подаруєш, я впевнений, що ти несеш позитивну енергетику. А інколи люди можуть подарувати тобі от там, на весілля, там, знаєш, люблять подарувати кучу рушників, кучу оцих посуду, кучу всякого цього, цих постільної білизни, всі там різних там відтінків. Значить, таке враження, що молодим тільки оце все і потрібно. А тому я тобі дуже рекомендую просто не витрачати на це час, бо це дуже поганий знак. Якраз на білизні раніше робилося дуже багато негативу, зглазів і тому подібних речей. І ти навіть сам того не розуміючи, можеш подарувати людині білизну, на якій нашептують оцю всю гидоту. Тому ніколи ти не знаєш, що в цій білизні, хто там її брав до того, хто дивився, хто був виробником, тому краще цього не робити. Далі обов'язково зверни увагу на дзеркала. Оце люблять дуже красиво.
Можна подарувати?
Не можна, не даруй ні в якому випадку. Вже всім зараз буду обламувати і казати, що не можна дарувати дзеркала. Дзеркала – це дуже сильні портали. В дзеркала взагалі можна внести стільки сутностей, і дзеркала мають пам'ять. Дзеркала в собі несуть дуже багато інформації, і в більшості негативної. Тому ні в якому випадку, наприклад, вдома перед дзеркалом не можна сваритися, інакше він буде віддавати цю енергію. І коли ти даруєш дзеркало, ти ж не знаєш, знову ж таки, знаєш, що за людина там дивилася в то дзеркало, яка людина проходила, воно ж все запам'ятовує. І в більшості воно несе все ж таки негативну енергію. Тому якщо тобі ось прям принципово ти можеш не подарувати це дзеркало, краще його не даруй.
Тоді може якусь картину красиву подарувати.
Тут також є дуже багато моментів і нюансів. По-перше, звичайно, картину можна дарувати, і це дуже класно, коли там даруєш картину, наприклад, ви разом там в сердечках і тому подібне. Такі є дуже багато картин, які робляться для вас, виключно для вас. Але будь дуже уважним до картин, які несуть негативний сенс. Наприклад, картину, де якісь іде агресивні аспекти, чи вовки там і нападають на людей. Пам'ятаєш, такі, знаєш, були раніше картини, такі з мисливцями, там вони там повбивали там півлісу, вони такі стоять, радіють. Чи, наприклад, картини, де зображення іде океанів, морів, там, де все бурлить, де все там ці волни накривають. Вони несуть негативну енергетику. Чому? Тому що вода – це емоції. І якщо на картині дуже важка, така, знаєш, дуже важкий пейзаж, чи дуже важка якась картина сама по собі, чи вона якась така, знаєш, негативного формату, то це, звичайно, несе більш негативну енергетику в дім, і ні в якому випадку цього не робити тобі не можна.
Макс, а можна подарувати якісь цукерки?
Цукерки можна, але будьте дуже обережні з алкоголем. Алкоголь інколи в собі несе дуже негативну енергетику. Якщо це дуже такий дорогий, красивий, такий якісний алкоголь, він може навпаки допомогти, там, знаєш, це буде дуже красиво, енергетично. Але якщо дуже дешевий алкоголь, він в себе несе дуже таку погану негативну енергетику. Особливо, коли ми говоримо, наприклад, про 14 лютого, це про кохання, це має бути такі, знаєш, правильні такі подарунки, вібрація. А алкоголь, воно ж несе таке, знаєш, типу, таке, типу, ні про що. Енергетично воно не відіграється в твоїх стосунках позитивно. І, до речі, деякі подарунки з алкоголем несуть собі демонів алкоголізму. Тому будь дуже обережний з вибором алкоголю. Ну, я тобі так, знаєш, скажу, взагалі краще алкоголь купляти, як, знаєш, як доповнення, не як подарунок. Це дуже важливо. Але алкоголь має бути дорогий. Якщо ти дійсно, тобі дорога ця людина, він має бути дійсно дорогий, там, від 1000, від 2000 гривень, якщо ти хочеш це зробити як подарунок. Але, зазвичай, краще не робити цього, а просто його мати в якійсь такій, знаєш, типа, формі, що просто ти приніс там випити з дівчиною разом.
Ну тоді піду якусь кружку куплю і подарую келих якийсь.
Ой, Андрій, і тут я тебе розчарую. З цим також треба бути дуже обережним. Знову ж таки, даруючи якусь пустий якийсь посуд, ти даруєш пусту енергію. І ці стосунки можуть, як то кажуть, дуже швидко закінчитися. Тому, коли будеш дарувати посуд, який має поглиблення, заглиблення, чи в якусь полу частину, обов'язково засип туди цукерки. Це буде єдиний момент такий, що тобі дуже важливо. Чи грошима можеш. Знаєш, для дівчини. Скажеш, на тобі кружка, вона думає, що за банальний подарунок. А ти такий раз, а там куча бабла.
По гривні.
По гривні, хоча б по гривні. <laughs> Мені здається, що вона знайде цим грошам значення і куди їх витратити.
Добре, дякую тобі, Макс, що просвітив.
Ой, Андрій, Андрій.